Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці програма «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. дев'ятнадцять об'єднань співвласників багатоквартирного будинку створили у Вінниці з початку дві тисячі двадцять третього року. Про актуальність об'єднання під час війни, особливості роботи, облаштування укриттів в багатоквартирних будинках та як, власне, створити О С Б Б поговоримо під час нашого ефіру. Гості студії – начальник відділу по розвитку О С Б Б Вінницької міської ради Ігор Іванов та голова О С Б Б будинку по вулиці Данила Нечая, сімдесят сім А Любов Романенко. Вітаю. Що таке О С Б Б?
О С Б Б – це об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Це неприбуткова юридична особа, створена власниками житлових та нежитлових приміщень багатоквартирного будинку для сприяння використання їхнього власного майна, а також управління, утримання та використання спільного майна. Іншими словами, це такий інструмент юридичний та громадсько-правовий для управління та утримання багатоквартирним будинком. Найпрогресивніший станом на зараз. Це найкраще, що вигадало людство в цій сфері. Да. Це поширена практика в інших західних країнах, це кондомініуми, товариства співвласників. Нічого кращого станом на зараз і ефективніше немає.
То давайте окреслимо саме переваги О С Б Б.
Основні переваги наступні. Це можливість обирати форму управління своїм будинком чи через статутні органи О С Б Б, або заключати договір на управління з управителем або управлінською організацією. Причому, якщо не подобається, можна цих договорів заключати, розірвати до тих пір, поки ви не знайдете ту організацію, яка найбільше підходить вам. Це можливість формувати кошторис та розміри внеску на управління будинком загальними зборами. Всі рішення, хочу сказати, не важливі для О С Б Б, приймаються загальними зборами співвласників. Це можливість планувати об'єм і, і хід робіт ремонтних, капітальних робіт, конструктивних елементів. Це можливість брати участь у державних і місцевих програмах підтримки об'єднань співвласників, як з фондом держенергоефективності, так і по співфінансуванню міської ради можна брати участь у такій програмі. А також є така цікава програма у нас, як перший капітальний ремонт одного з видів конструктивного елементу після створення О С Б Б за кошти міської ради.
Я правильно зрозуміла, тільки створилося О С Б Б і потрібно зробити капітальний ремонт, якщо він на, на часі, то він робиться безкоштовно, так?
Е, Трошки уточню.
Перший.
Після створення О С Б Б подається відповідна заявка за рішенням загальних зборів, де обирається конструктивний елемент, департамент житлового господарства. Потім, так як О С Б Б багато щороку створюється, е, стають люди у чергу, тоді або через рік, або, можливо, більше, якщо велика черга, да, цей конструктивний елемент обов'язково за кошти міської ради ремонтується.
Угу. Угу.
Якщо будинок введений в експлуатацію до тисяча дев'ятсот сімдесятого року включно, то це два конструктивних елементи, але не протягом одного року. Також міська рада по умовах співфінансування тридцять на сімдесят, де частка міського бюджету сімдесят відсотків, проводять ремонтні роботи. Можна взяти участь у програмі Держенергоефективності, де до сімдесяти відсотків держава відшкодовує на енергоефективні заходи по будинку. Такі, а ще які переваги? Можна оформити майнові права на прибудинкову територію, тому що зараз сто п'ятдесят п'ять об'єднань оформили майнові права на прибудинкову територію і згідно із цільовим призначенням земельної ділянки можуть там облаштовувати чи паркомісця, чи спортивні майданчики, можуть обгородитися. Ну, якщо основні, то ось основні такі переваги.
А які труднощі виникають? Все ж таки якийсь, можливо, людський фактор.
Не знаю, чи можна це назвати труднощами. Ну, людський фактор усюди, де люди, усюди виникає людський фактор в будь-якої сфері життєдіяльності людини. Не знаю, чи це труднощі, це такі, ну, можливо, труднощі певні. Це коли створюється О С Б Б, по-перше, правлінню організації треба певний час, не знаю, від півроку до півтора року, щоб, якщо можна так сказати, набити руку, зрозуміти, яким чином законодавство говорить про О С Б Б, яким чином оформлюються протоколи загальних зборів, яким чином укладаються договори з підрядними організаціями, з іншими надавачами послуг, як взаємодіяти зі співвласниками. З точки зору співвласників, ну і співвласникам також треба зрозуміти, це створення О С Б Б, це злам свідомості, я б навіть так сказав, тому що там, де О С Б Б не створено, всі чекають, що треба дзвонити в міську раду, міська рада їхнє майно. Це дуже важливо розуміти, що будинок, несучі конструкції, дах – це не міської ради, це співвласність мешканців, які мають там приватну власність. І то вони чекають, що за них все зроблять. Прийде інша людина зі сторони і здійснить благоустрій їхнього будинку. Коли це О С Б Б, люди вже через півроку, рік розуміють, що це їхня власність, їхня відповідальність. Але минає певний час, поки вони розуміють, як це працює і що з цим робити. Я б сказав так.
Можна назвати таким певним досвідом і певним навчанням, звиканням до цієї.
Навчання має пройти як для правління організації, як для співвласників рік-півтора, щоб вони нарешті до кінця усвідомили, як працює механізм об'єднань співвласників.
Пані Любо, ви вже п'ять років є головою О С Б Б, будинку по вулиці Данила Нечая, сімдесят сім А. Що вдалося реалізувати за цей час?
Значить, е, будинок зданий в експлуатацію в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Ми О С Б Б утворили в дві тисячі вісімнадцятому році. За цей період, е, ми поміняли труби холодної води в підвалі, гарячої води, каналізацію, опалення безкоштовно міська рада нам зробила.
Е, замінили два ліфта, зробили кришу.
Чимало за п'ять років, так? І це все коштом...
Е, е, це ми все зробили за програмою тридцять на сімдесят.
Що це за програма, так коротко, якщо?
Е, тридцять відсотків ми оплатили, о, е, оплатили мешканці, а сімдесят відсотків це міська влада.
Угу.
Це та програма, про яку я згадував, тридцять на сімдесят по співфінансуванню.
Угу. В чому актуальність О С Б Б під час війни?
Ну, дивіться, як так, я ще хочу додати до, про одну перевагу важливу, це можливість використання спільного майна з ціллю поповнення рахунку О С Б Б.
Угу.
Це, наприклад, на приміщень в оренду можна здавати, можна використовувати площини будинку для реклами, ліфти, також отримувати за кошти, а також по договорам сервітуту. По, що стосується під час війни актуальності, я б не розділяв актуальність війна, не війна, поки в будинку живуть люди, об'єднання актуальне, тому що люди там живуть, будинок функціонує, да, під'їзди прибираються, територія, благоустрій здійснюється.
Але особливість під час війни якась є.
Особливості під час війни, ну, якщо було анонсовано про укриття, хочу також тут сказати, що жодному будинку, чи є О С Б Б, чи нема О С Б Б, укриттів немає. Чому? Тому що це не укриття. Є певні вимоги законодавства, є протирадіаційне сховище, є укриття, є найпростіше укриття.
Угу.
І там є ряд певних норм, які мають бути дотримані. Будинки багатоповерхові не підходять під цю кваліфікацію, тому у нас не укриття, у нас тимч-, приміщення для тимчасового перебування населення під час дії сигналу повітряна тривога. Це дуже важливо розуміти.
Угу.
В будинках, де є О С Б Б, в трьохсот чотирьох будинках об'єднань є такі приміщення. Це однозначно, там, де є такі приміщення, об'єднання за свій кошт облаштовує їх, тому що це їхня власність. Міська рада опікує, опікується саме школами, лікарнями, спортивними, культурними закладами, облаштовує там свої укриття чи приміщення для тимчасового перебування. Так як ці приміщення належать об'єднанням співвласників, то відповідають за їх утримання саме співвласники. Що там має бути? Ну, по-перше, там має бути протипожежний стан, в, скажімо так, приведений до норм чинного законодавства, санітарний стан, там мають бути лави, нари для сидіння, лежання, ємкості для нечистот, для води, вода має бути, має бути шанцевий інструмент, да, протипожежні засоби, запас їжі бажано. Якщо говорити про осінньо-зимовий період, да, облаштовані пункти обігріву. Що це означає? Там мають бути генератори, там мають бути засоби обігріву, має бути посуд для приготування швидкої якоїсь їжі і все, що необхідно для перебування, да, і обігріву, і приготування їжі в той час, якщо, наприклад, пару днів не буде електропостачання, щоб люди мали де погрітися, щось перекусити і поїсти, зварити, зготувати.
Пані Любов, у вашому будинку таке є? Такі приміщення?
Да, ми зробили суботник, і у підвальному приміщенні ми все прибрали, побілили, поставили дивани, столи, генератор, м, біотуалет, вода, приймачі, свічки, м, вс- чайники, чай, кава, все, що е, нас е, вимагали, ми все по плану т- туди поставили.
Співмешканці користуються взагалі цим більш-менш?
Е, Да, с- спочатку користувалися.
Хто фінансує роботу О С Б Б під час, вій- зокрема, ремонти, оці облаштування? Ви вже казали, тридцять на сімдесят, це міськрада, так?
Я уточню. Міськрада і взагалі всі посадові особи місцевого самоврядування діють в рамках закону і вийти за ці рамки ми не можемо. Тому саме те, що стосується ремонту конструктивних елементів, благоустрою прибудинкових територій, то це можна за рахунок співфінансування або першого капітального ремонту безкоштовно від міської ради отримати. Також ці роботи можуть здійснити О С Б Б за власний рахунок. Все, що стосується укриттів, це зона відповідальності об'єднань співвласників, тому що в першу чергу вони роблять це для своїх мешканців. І тому це також вклад мешканців нашої громади в обороноздатність і захист населення.
Які найбільш затребувані роботи на сьогодні в багатоквартирних будинках?
Якщо говорити про капітальний ремонт конструктивних елементів, це в першу чергу дах, тому що це самий такий дороговартісний і, скажімо так, об'ємний вид робіт. Потім це йдуть ремонти ліфтів, ну і ремонти мереж електропостачання, внутрішньобудинкових, водопостачання, водовідведення і всі інші конструктивні елементи по спадаючій.
Нас зараз слухають і дивляться по каналу YouTube Суспільне Вінниця. Розкажіть, як же створити О С Б Б? От з чого почати, куди звернутися? Так, якщо.
Дивіться, якщо коротко, щоб створити О С Б Б, треба три ініціативних співвласника, щоб створити ініціативну групу. З цього все починається. Далі я рекомендую звернутися в ресурсний центр підтримки О С Б Б міста Вінниці, який працює за підтримки Вінницької міської ради і створений для того, щоб безкоштовно надавати послуги з консультації та допомоги в оформленні документів, проводити роз'яснювальну роботу щодо об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Якщо коротко, що треба зробити? Створити ініціативну групу, зібрати інформацію щодо співвласників, підготувати проект назви, проект статуту, зрозуміти, хто буде очолювати об'єднання, підготувати згідно законодавства установчі збори, провести їх, подати пакет документів до реєстратора.
Е, якщо коротко. А взагалі хочете створити О С Б Б, треба три співвласника, звертайтесь до ресурсного центру підтримки О С Б Б міста Вінниці.
Пані Любо, як у вас згадати цих п'ять років тоді це все відбувалося по створенню?
Е, Ми утворили загальні збори, зробили протокол, звернулися до міської влади, подали всю документацію.
Угу.
Е, Нам затвердили, утворили статут.
Угу.
Ну і
А на цих зборах самі співмешканці обирають, так? Кого обрати головою, кого там заступником, так?
Звичайно, тільки співвласники мають право створити об'єднання. Навіть представники, посадові особи місцевого самоврядування не мають права бути присутніми на зборах співвласників. Інформаційні збори провести з роз'яснювальною роботою можуть, але бути присутніми і впливати на прийняття рішення за або проти ми не маємо права. Тому це прерогатива саме співвласників. Право.
І так, уже збігає наш час в ефірі. Якщо коротко, які плани на сьогодні? Пані Люба, може, щось треба облаштувати?
е, на сьогодні у нас по плану е, заміна вікон, е, зам- е, блокових вікон е, на площадках між етажами. І коли нам будуть замінювати вікна, е, нам міська влада, е, значить, п'ятдесят відсотків змінусує за закуплений генератор.
Ну і у всіх у нас план перемогти. Україна має перемогти. Це найбільше, напевно, план усіх українців. Це була передача «З перших уст». Ми розмовляли про особливості О С Б Б під час війни. Дякую гостям студії, начальнику відділу по розвитку О С Б Б Вінницької міської ради Ігорю Іванову та голові О С Б Б будинку по вулиці Данила Нечая, сімдесят сім А Любові Романенко. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш канал «Суспільне Вінниця», а також на наші соцмережі в описі відео. Ставте вподобайки, залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини. І бережіть себе.